Привітики! Вам послання від тонкого світу. А давайте подивимось, розклад буде для всіх, як і для чоловіків, так і для жінок. Давайте подивимось, що вам хочуть передати вищі сили і яке послання вам іде. Сімейна картка, фінансова картка. Зараз я трошки відсуну, щоб було краще. О, так. Зразу одразу вам іде сімейна картка. Десятка пентаклів, виконання таких фундаментальних можливостей <clears throat> фінансів. Да? Ви тут дуже щось чекали, щось пов'язане з прошлим, уходите в якісь енергії прошлого, емоційний стан. Ви від цього уходите, уходите від цього стану. Вам послання від тонкого плану. Тут новий шлях показують вам іде. Новий шлях показують. Новий шлях і якби якісь загострені ситуації, можливо, у вас були, ви від них уходите. Багато дуже у вас іде можливості, емоційний стан, ну, щось пов'язано, знаєте, як багато поражень було, багато якихось недорозумінь було прошлого, треба відсікти це прошле. Вищі сили говорять і послання вам про те, що тут знаєте, відсічіть прошле, вийдіть із ілюзії прошлого, у вас є тут можливість. Сімка жезлів говорить нам про, да, можливо, є, знаєте, вам треба не напрягатися, не напрягатися, розслабитися, бути в медитативному такому стані. Постійно буде у вас тут такий вибір. По двойки жезлів буде вибір на краще, якийсь чоловік. Тут іде ваше життя, новий фінансовий початок. Вам відкривається нова дорога, новий шлях, картка великих капіталів, картка наслідування, таке даріння, фінансовий навіть виграш може. Так, вам послання від вищих сил. Іде накоплення фінансового плану, будете стояти перед вибором. Що вам ще хочуть передати вищі сили? Ви впевнено йдете до своїх нових таких горизонтів, да, фінансової стабільності.
Картка такого, знаєте, відпущення старого. Є дуже багато думок, які, можливо, у вас щось не получалось. Вам треба відпустити тут вже такий етап закінчення. Перестаньте, зверніть увагу на свої думки, взагалі, звідки вони у вас ідуть. Розумієте? 21 аркан такої, це картка старшого аркану миру, говорить нам про досягнення своїх цілей. Да? Повнота перемоги, картка слави, нагороди, удовлетворіння багатства, фінансів, якщо планували переїжджати, якщо планували їхати. Гармонізація така іде вам стосовно цього питання. Будете стояти перед вибором, і фінансові можливості вам тут, скажімо, <clears throat> ідуть, і буде декілька шляхів, але не уходьте в емоційний стан. Виконання вашого бажання йде. Картка виконання вашого бажання, картка гарних таких, скажімо, і фізичного здоров'я, да, і удовлетворення, і <clears throat> матеріальні блага, прибыль, изобилия. Будь ласка, приймайте розклад, пишіть, приймаю, підписуйтесь, далі буде.